Законодавством України передбачено теоретичне і практичне навчання населення, у тому числі учнівської молоді, діяти в разі виникнення надзвичайних та несприятливих побутових і нестандартних ситуацій. Підсумком навчання учнів за навчальний рік стало проведення у навчальних закладах Дня цивільного захисту.
Сьогодні в Україні проводиться День цивільного захисту. І у всіх школах, і, зокрема, і в Бурштині, всі школи, і друга, і третя, і гімназія, і НВК, і садочки проводять пробну евакуацію з приміщення школи. На даний час, так як ви знаходитеся в школі, значить приміщення на території школи.
Наша школа підлягає евакуації, постійно буде підлягати. Чому? Тому що наша школа не має сховищ.
Метою Дня цивільного захисту було практичне відпрацювання учнями за їх віковими категоріями теоретичних знань та навичок, які отримані ними під час вивчення теорії з основ здоров'я та цивільного захисту, а також досягнення злагодженості у роботі педагогічного колективу і учнів навчальних закладів як об'єктів цивільного захисту при виконанні заходів щодо попередження та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру.
Показуємо прилади радіаційного вимірювання. Ми приближаємося до кінця наших практичних і теоретичних занять. Зараз будуть теоретичні питання.
Ви вже неодноразово знайомилися із правилами поведінки під час надзвичайних ситуацій. Починаючи вже з першого класу, у вас є предмет основи здоров'я. Тому я думаю, запитання, які я прочитаю, будуть для вас не дуже складними. Тому, будь ласка, будьте уважні, що таке надзвичайна ситуація?
Це ситуація, яка впливає на довкілля і людей.
Які основні завдання цивільного захисту?
Запобігти, попередити і захистити.
Дуже гарно, молодець.
Під час проведення Дня цивільного захисту в усіх навчальних закладах міста було успішно реалізовано його основні завдання, найважливіше з яких – вироблення в учнів умінь, навичок правильно і чітко діяти у різних надзвичайних ситуаціях для захисту свого здоров'я та життя.
Маєте знати, як надати допомогу потерпілому, як накласти шину, як одягнути протигаз, При потребі, як накласти пов'язку і зробити штучне дихання.
Ви від 5 класу вчите предмет основи здоров'я, де вже поступово були різні теми щодо небезпек природнього і техногенного характеру. І вже в 7, 8, 9 класи ви бачили, що вже цей матеріал більш такий поглиблений, правда? Ми з вами вивчали, як себе поводити в різних ситуаціях природнього характеру, в лісі, на відпочинку. Адже ви знаєте, яку небезпеку може нанести нам і природа. Це і різні зсуви, і повені, і буревії, і все інше. І так само про небезпеки техногенного характеру ми з вами неодноразово говорили. Сьогодні ці всі теоретичні свої знання ви поповните і практичними.
Зараз будемо показувати першу медичну допомогу, домедичну допомогу під час всяких випадків, які можуть у нас бути. Раз, два, три, чотири. Після того ми робимо глибокий вдих, Аня глибокий вдих, і робить видих, ніс закриває пальчиками, робить видих у потерпілого. Верхню частину шиї фіксується і вже можна в такому положенні людину довозити до медичного закладу. Це ми перше все говоримо про домедичну допомогу. Не медичну, а домедичну допомогу. Перелом носа. Ви розумієте, що треба знову-таки зафіксувати ніс і зупинити кровотечу. Пов'язка на голову – це що? Щоб зупинити можна було кровотечу. Ви розумієте, що часом людину 50% це вже є допомога в тому, щоб зупинити кров. Якщо не зупинити кров, людина що, обезкровлена і помирає від того. Треба зафіксувати лікоть і зап'ястя. І зап'ястя. Якщо є перелом у верхній частині, треба зафіксувати і верхню частину, і лікоть. Тобто два ближніх суглоби ми повинні зафіксувати. От у нас є людина, яку от ми показали, що зафіксували ми руку. І ще в таких випадках її можна ще що, навіть підв'язати на шию. Тут стегно вже має бути зафіксоване коліно, стегно. І навіть стопа, бачите, як в якійсь мірі треба себе захистити від димової завіси, перебути недовго, хай там 10, 15, 20 хвилин, але в якійсь мірі ви себе захищаєте. Як правило, от просто.